Через деякий час наша кафедра, кафедра біофізики та медичної інформатики, буде відзначати свою дату шістдесят років. Наразі кафедра керує професор Олександр Вікторович Жолас, але коли я навчався на нашій кафедрі, тоді вона мала назву трошки іншу, просто кафедра біофізики. Завідувачем кафедри був професор, а потім академік Петро Григорович Богач. І він нам читав загальний курс біофізики, зокрема другу його частину, що була присвячена питанням електрогенезу в живих системах. А першу частину, по суті, основи фундаментальної біофізики, я маю на увазі біологічну термодинаміку, біологічну кінетику, основи фізики і фізичної хімії ензиматичного каталізу, фізика біомакромолекул, протеїнів, нуклеїнових кислот, нам читав доцент Валентин Леонідович Зима, а потім професор Зима. І Петро Григорович і Валентин Леонідович нас вчили, що біофізика то є, по суті, фізична хімія і фізика живих систем. Втім, наука, звичайно, прогресувала, і виникали такі, я б сказав, суперпозиційні підходи на рівні взаємодії оцих трьох дуже важливих наук. Біологія, фізика, хімія. Я маю на увазі, зокрема, такі напрями, як біофізична хімія, фізична біохімія, хімічна біофізика, біохімічна фізика, фізико-хімічна біологія. Я б сюди відніс би і фізику живого, і навіть біонанотехнологію. Дійсно, є такі інститути, є монографії з такими назвами, симпозіуми проводяться, захисти дисертації кандидатських, докторських усі за цими напрямами. Але тут така особливість, що, по-перше, немає жорстких бордюрів між окремими складовими, от я казав, там біофізика, біофізична хімія і таке інше, воно все взаємодіє між собою. Ось. І, по-друге, все це обертається навколо трьох складових дуже важливих. Це біологія, фізика, хімія. Але треба відзначити, що все це має місце на підґрунті використання кількісних підходів, тобто математики. Я вважаю, що біофізик та й біохімік повинні мати навички роботи з графічними залежностями, намагання формалізувати процес, який ти вивчаєш, системою диференціальних рівнянь, деякі інші навички, тому що все ж таки погодьтеся, що Ми не можемо сьогодні вже казати, що тут в мене більше, а тут в мене менше величина, чи стосовно там цієї діади проба-контроль чи норма-патологія. Треба давати характеристики системи в термінах так званих характеристичних констант, які не залежать від суб'єктивізму дослідника, тобто не залежать, по суті, ці параметри від, ці константи від концентрації реагентів, які приймають участь в реакції, наприклад, чи часу інкубації, а залежить виключно від умов фізико-хімічних. Ну, є такі параметри, наприклад, в ензиматичному каталізі константа Міхаеліса, енергія активації і багато інших характеристик, константи швидкості окремих стадій. То математичне тлумачення є дуже суттєвим. І це от ця тріада, я казав, біологія, фізика, хімія на підставі використання математичних підходів, тим, тим більше сьогодні з використанням комп'ютерних технологій різноманітних і таке інше. Але, як на мене, то, безперечно, біофізика дуже потужна, я б сказав, жаргонно так, ковалентно пов'язана з іншими найважливішими біологічними дисциплінами, фундаментальними. Це, перш за все, біохімія, молекулярна біологія і фізіологія. Більш того, безперечно, біохімія, біофізика, молекулярна біологія повинні мати за мету функцію, тобто вихід на функціональне тлумачення живого з використанням різноманітних підходів експериментальних. Тобто ми б хотіли знати, які йонні, молекулярні, мембранні механізми є в основі видатних загальнобіологічних явищ, функцій, а то вже фізіологія. Такі речі, наприклад, як скорочення, розслаблення м'язів, секреція, запліднення, міжклітинна взаємодія, взаємодія антиген-антитіло, в більш широкому розумінні ліганд-рецепторна взаємодія і багато інших атрибутів живого. І можна наводити велику кількість різних прикладів, де є суперпозиція різних підходів. Візьміть ензиматичний каталіз, наприклад. По суті, він відбувається за ізотермічних умов. І якщо я працюю з ензимами, то, звичайно, перш за все, мова йде за препаративну біохімію, за ензимологію, бо треба вивчати характеристики цього ензиму. Якщо він мембрано зв'язано, витягнути його з мембрани, вивчати його в чистому такому стані, з використанням препаративних методів, вимірювати якісь параметри, там, оптимальний режим функціонування цього ензиму. Але якщо я лише ставлю питання, яким чином в присутності ензиму зменшується вільна енергія Гібса процесу активації, оце дельта G зірочкою в рівнянні теорії абсолютних швидкостей реакції, рівняння Ейрінга-Ейрі, то зразу це біофізика вже, термодинаміка ензиматичного каталізу.
Ну і, а якщо цей ензим є векторним, який тягає через плазматичну мембрану йони, кальція, натрія, калія на тлі електричного поля, це біофізична проблема. Тобто, іншими словами, потрібні зусилля великої кількості фахівців у різних галузях, і біохіміків, і біофізиків, молекулярних біологів, біотехнологів і таке інше, для того, щоб розібратися з перехресними дуже важливими проблемами, мені здається. Адже природа дійсно не знає, що ми її диференціюємо відповідно до нашої освіти, наших вподобань і нашої схильності і підготовки на біологію, фізику, хімію. Вона єдина. Але, звичайно, якщо казати за, наприклад, природничі науки, то, як на мене, то все ж таки найвища мета їх є зробити так, щоб людині жилося краще. І тут, безперечно, ми маємо вихід на втілення біофізичних досягнень, біофізичних підходів, фізичних методів у медицину. До речі, практично у всіх медичних університетах існують курси з біофізики медичної чи кафедри медичної біофізики, як, наприклад, в нашому Київському національному університеті медичному імені Богомольця. І це спряжено застосуванням в практичній медицині певної кількості авторитетних фізичних, фізико-хімічних методів. Я маю на увазі електрокардіографію, використання ультразвукових методик, потім різні інші методи, які резонансні, які є дуже важливими для лікування і постановки діагнозу, і вивчення механізмів патологічних станів виникнення. У будь-якому випадку заняття біофізикою, мені здається, це шлях до казково цікавого напряму наукового. І я щиро заздрю студентам, які обирають собі таке майбутнє, бо на них очікують дуже велика кількість виключно цікавих речей, як в учбовій роботі, так і в практичній, я маю на увазі в лабораторіях, до речі, і на кафедрі біофізики та медичної інформатики ен ен це Інститут біології, і в інститутах Національної академії наук України, зокрема в Інституті біохімії імені академіка Палладіна. Я щиро бажаю молоді, яка обрала собі напрям біофізика для подальшого, для подальшої освіти, подальшого вдосконалення своїх знань і наукового пошуку, щиро бажаю успіхів у цих дослідженнях біофізичних. Дякую.